Так, зайчики, а це у мене зранку подаруночок. Зараз будемо з вами розпаковувати. Подаруночок від волонтерів з Одеси. Так, пам'ятаєте, ми допомагали закривати збори? Що я вам хочу сказати? Зараз покажу. Так, такий шопер. Тут написано: "Пакети залишаємо для орків". <laughs> Все, це буде моя любима тепер сумочка, буду ходити з нею в магазин. І подарунок номер 2. Футболка. Дивіться. Дуже прикольна футболочка, дуже гарна якість. Хочу сказати, що це все вони шиють самі. Дякую дуже велике за такі подарунки. Мені, чесно, дуже приємно. Це мене таке перше, знаєте, за мою цю клас. Бій триває стільки, скільки потрібно.